ОСББ зараз створюється, але є проблема з проміжними інституціями, професійними управителями, які би здійснювали всі ці комунальні послуги. Яка загалом об'єктивна ситуація на ринку Львова з цими структурами? Як це далі питання можна вирішувати, щоб розвиток ОСББ був справжнім, а не тільки кількісним?
До кого? До пані Галини Когут?
Це до всіх, хто
Я можу розказати, а потім.
До всіх, будь ласка, продовжать ваші колеги.
може.
Прошу, пані Галино.
Ну, що вам сказати щодо управителів, то у нас в класифікаторі професії такої професії, як управитель житловою нерухомістю, поки що не існує. У нас у Львові зареєстровано два приватних підприємства управителів житловою нерухомістю. Це є на базі Асоціації Сихівчани Куцюк, який зареєстрував приватне підприємство, управляюча компанія, і другий приватний управитель – це ОСББ МЖК 1 на Сихові теж. Але ці такі локальні управителі зареєстровані суто для обслуговування своїх будинків, оскільки один має 15 будинків, інший має в районі 7 великих будинків багатоповерхових, 9, по-моєму, поверхових. І склалася так ситуація. Щодо ринку управителів, у нас його немає, але якщо хтось знайомився з проектом житлового кодексу, який зараз пройшов, перше читання він пройшов, зараз готується до остаточного прийняття, десь, я думаю, після Нового року його в Верховній Раді приймуть, то там уже великий розділ, багато матеріалу присвячено професійним управителям. І єдине, що я боюся, щоб цей вхід приватних управителів на ринок відбувся правильно і так, якби було добре для ОСББ, тому що є загроза, власне, такого примусового впровадження професійних управителів з інвестиційним потенціалом, які будуть для нас чужими, які можуть, ну, десь такі проглядаються моменти і намагання з центральної влади це запровадити. Тому дуже було б добре і дуже корисно попередити цю подію і сприяти входженню приватних управителів на ринок саме наших, скажімо, львівських, тих людей, які мають досвід в управлінні нерухомістю. Але, ви розумієте, управління – це є справа, ну, це є бізнес. Оскільки ніхто не стане управителем приватним, якщо він не буде бачити в цьому, ну, якогось способу, скажімо, здійснювати діяльність господарську, бо для чого тоді цей управитель чи управляюча компанія, якщо немає заробітку? Відповідно, для того, щоб він зайшов на ринок і працював, має бути, ну, певна кількість об'єднань, які будуть потребувати цього управителя. Я думаю, що ми десь наближаємося вже до цієї межі, коли цей бізнес почне заходити. З іншого боку, у нас існує такий момент в наших багатьох ОСББ, з якими я спілкувалася, що вони розуміють, що якщо наймаєш управителя, то це і дорожче.
ніж ти маєш голову ОСББ зі свого будинку. Відповідно, ну, частина голів ОСББ просто не хочуть залишитися без роботи, а частина ОСББ починають рахувати, що їм, крім всіх інших послуг, які в них є в будинку, ще треба платити управителю. Хоча в новому житловому кодексі вводиться такий нюанс, як управління є окремою житлово-комунальною послугою. І це буде запроваджено не тільки для будинків ОСББ, а для всіх будинків не тільки Львова, а України. Тобто, крім там прибирання, сміття, електрика і все решта, буде така послуга, як управління. Так що ми знаходимося на початковому етапі запровадження такого, власне, гравця на ринку послуг. Це буде не ОСББ, а це буде управитель, гравець на ринку послуг.
Пан Остап Тимчій хоче вас доповнити. Будь ласка, Остапе.
Так, я ще хочу коротенько сказати, що власне в цьому виданні, яке буде вільно розповсюджуватись, зокрема, всі бажаючі
Пересунути.
А, це...
можуть його отримати в офісі Інституту міста, це площа Ринок 1, 204 офіс. Є такий коротенький матеріал експерта нашого проекту, пана Володимира Бригілевича, який активно вже кілька років пропагує ідею професійного управління на ринку житловою нерухомістю. І там дуже так стисло і в доступній формі викладено, власне, переваги і недоліки самостійного управління, яке може здійснювати об'єднання, і професійного управління, оскільки кожна з цих форм має певні переваги і певні недоліки, є більш чи менш коштовною. Тобто ці матеріали тут теж в цьому посібнику доступні, і всі бажаючі можуть з ними ознайомитися. Якщо комусь не вистачить посібників, то, звичайно, можна буде знайти цю інформацію на сайті Інституту міста.
Дякуємо, пане Остапе. А чи не можна, я доповню так само, чи не перетвориться цей управитель професійний в новітній ЖЕК? Немає такої небезпеки? Ну, прийде структура, будь ласка.
Якщо дозволите, <clears throat> головна перевага структури ринку, яка передбачає управителів, в тому, що ЖЕКи, вони закріплені територіально. Тобто, якщо ви проживаєте за певною адресою, є тільки один ЖЕК, в якому можете обслуговуватися. А управитель, він може обслуговувати будь-який будинок. Тобто, якщо вам не подобається якість послуг якогось управителя, можете наняти іншого управителя. Наприклад, якщо брати досвід наших сусідів, Прибалтики, в Литві, наприклад, вони навіть обслуговують будинки в інших містах, тому що у них є певне антимонопольне законодавство, яке передбачає, що кожен управитель не може мати більше ніж 30% ринку. Тобто будь-яка компанія Швидко намагається вийти в інші міста для того, щоб, ну, в одному місті не мати більше 30%. І я думаю, що основою для якості послуг є жорстока конкуренція. От, наприклад, знову звертаючись до литовського досвіду, він розказує, якщо в якомусь будинку раптом там потекла вода, то, каже, відразу голова ОСББ отримує 10 пропозицій від інших управляючих компаній, які кажуть: дивіться, наші послуги якісніші. Якби ми вас обслуговували, у вас би ніколи б не потекла вода. Тобто саме конкуренція, саме вибір є запорукою того, що це буде, ну, нова якість послуг.
Дякую.
Я можу ще
Та, будь ласка, пане Лиско.
Так, я, власне, мав можливість знайомитися з досвідом діяльності управителів у місті Вроцлаві. І там управитель має 70, той, який нам читав лекції, і він показував свої будинки. Він має 70 таких ОСББ, спільнот мешканнєвих там вони називаються, в різних частинах міста. Але я ще, крім того, хочу додати, що з мого власного досвіду тут важливо, що управитель не повинен замінювати внутрішню структуру ОСББ, активність мешканців, що обов'язково треба розвивати, власне, це внутрішнє самоврядування, чим ми займаємося на протязі вже тривалого часу. І нам насправді, оскільки ми самі багато для себе вже вміємо робити, і ми знайшли людей, які в будинку можуть, власне, це робити для ОСББ, знайшли певні стимули для них, то нам насправді послуги управителя потрібні будуть набагато в меншому обсязі. Тепер, що торкається, власне, проблеми виконавця послуг. Ми отримуємо тепло від теплокомуненерго. У нас є загальний лічильник. І ми маємо заключений договір з теплокомуненерго, і ми по загальному лічильнику, власне, розраховуємо на кожну квартиру, і нам теплокомуненерго за цю послугу, яку ми надаємо, що ми збираємо гроші з квартир, нам надає скидку в оплаті, і ми за рахунок цієї скидки формуємо фонд обслуговування опалювальної системи. Тобто тут є багато всяких можливостей для обслуговування ОСББ, і є критично важливим розвинути ініціативу мешканців, почуття господаря. Бо якщо тільки робити ставку на управителів, то справді в якійсь мірі це будуть ЖЕКи. Зовнішні організації, які не зможуть краще від самих мешканців навести порядок в будинку.
Дякую. Пані Галина Когут ще доповнює, потім слухаємо вас, Юля.
Я маленький нюанс. Я звертаюся до тих мешканців, які ще не створили ОСББ, що, власне, така структура, як об'єднання співвласників, дозволить вам обирати управителя, і якраз у випадку в будинках, де не створені ОСББ, оці управителі можуть стати прототипом ЖЕКу, тим самим ЖЕКом. А якщо ви в своєму будинку створите об'єднання, і навіть у вас будуть труднощі з його експлуатації чи обслуговування, ви тоді зможете вибирати собі управителя, бо будинки, де немає ОСББ, вони такої можливості не мають і змушені, працювати з тим, підкорятись тому управителю, який є на їхній території. Тільки через ОСББ можна Вільно обирати собі чи не обирати, працювати самостійно. Тому створюйте об'єднання.
Зрозуміло, дякую. Юля, ви хотіли доповнення, продовжіть, а потім колеги.
Так, підсумовуючи запитання, але наскільки ОСББ зараз готові до таких змін, що, ну, бо я, наприклад, в прес-релізі з одного боку читаю, що багато ОСББ як проблему вважають те, що з боку підприємств надавачів, ну, є виробників послуг, є намагання зробити їх виконавцями, а з другого боку, ви, пані Галино, стверджуєте, що багато ОСББ не готові платити за, ну, якби ще за послуги управительським компаніям.
Дякую.
Що ви маєте на увазі?
Я хотів би уточнити, це дещо різна функція. Тобто йдеться про проблему, коли, скажімо, об'єднання повинно збирати кошти за спожиті послуги, скажімо, водопостачання, хоча згідно закону цього не повинно робити. Тобто йому така функція нав'язується. Зовсім так, був окремий захід.
У нас була з приводу цього, до речі, прес-конференція. Так, повинні це робити чи не повинні? Тобто мають ставати ОСББ агентами комунальних підприємств чи не мають? Про це ми говоримо, так?
Але зовсім інша річ, коли, скажімо, об'єднання як юридична особа, створена для того, щоб сприяти мешканцям в отриманні якісних житлово-комунальних послуг, укладає договір з тим же ж комунальним підприємством і як юридична особа має більше важелів слідкувати за тим, щоб ці послуги надавалися більш якісно. От. Має право найняти професійного управителя, який буде відстоювати інтереси мешканців об'єднання в комунальних підприємствах, в органах державної влади, якщо є така потреба, то в судах.
Тобто це
Тобто це дещо різні функції, я б хотів просто уточнити.
Тобто, врешті-решт, за свої послуги водоканал, теплоенерго мають самі вирішувати, як їй отримувати гроші за
Ні,
От як тоді має
це.
повинні вирішувати мешканці.
відбуватися збір коштів?
Повинні вирішувати мешканці.
чи
То мешканці мають йти платити в касу, чи як? Як має відбуватися правильно?
Так.
За що? За що?
За житлово-комунальні послуги.
Розкажіть нову модель, що є всі нові учасники ринку, як при тому задоволені усі. І ті, хто надають послуги, і ті, хто споживають.
Тут ситуація є така, що частина об'єднань співвласників, як пан Любомир, мають угоди з надавачами, з виробниками комунальних послуг Теплоенерго, Водоканал, мають угоди як юридичні особи, працюють як виконавці, тобто вони мають право взяти на себе функції виконавця.
Теплокомуненерго.
і збирають оці от оплату, так?
Це чітко і збирають кошти, розраховуються, отримують відшкодування і не мають ніяких претензій. Частина ОСББ не мають можливості чи бажання, чи, можливо, я не знаю, людина є зайнята, має інші роботи, можливості цього робити. І у них виникає такий нюанс, момент, що вони не мають не мають до кого звернутися, вибрати когось виконавцем послуг. Хоча згідно рішення виконкому таким виконавцем послуг є ЛКП наші, комунальні підприємства, і вони могли б звернутися до комунального підприємства, на території якого вони розміщені, Бути виконавцем їхніх послуг, але тоді втрачається сама суть ОСББ, розумієте? І якраз, ну, це є якраз той перехідний етап, коли, скажімо, законодавство, нормативні акти не відповідають тим функціям, які може чи мали би, чи не мали би виконувати об'єднання. Тому і ну, планується введення управителів як цієї проміжної ланки, яка може надавати послуги тим ОСББ, де немає професіоналів, людей, які, ну, вміють чи готові це робити. Ми мусимо прагнути і ми мусимо йти до якоїсь системи, інакше, самі розумієте, 8 тисяч багатоквартирних будинків, 8 тисяч голів ОСББ, з них більша половина не знають, як це робити, не вміють чи з різних причин не хочуть. Ну, це не буде добре, ніде такого немає. Ми мусимо йти до якоїсь системи, і я вважаю, що ця система, ми до неї прийдемо, тим більше, що я бачу, що це є вже запроваджено, ну, планується в новому житловому кодексі. Звичайно, якщо
Зрозуміло чи не зрозуміло?
Ну, щось собі зрозуміло.
Щось зрозуміло.
Пані Галина, я перепрошую, але поки немає управителів у нас на ринку, то як все-таки зараз мають бути, ну, мають правильно відбуватися стосунки ОСББ і житлово-комунальних підприємств? Якщо вони зараз є...
Водоканал, теплоенерго маєте на увазі, так?
Так, якщо вони зараз є надавачами чи виконавцями послуг, і це неправильно, то як тоді має бути правильно?
є два варіанти. Є два варіанти. Або працюють так, як працює більшість ОСББ, є напряму угоди юридичної особи ОСББ і водоканалу, тобто вони беруть на себе функції виконавця і за це отримують відшкодування там 3-4%, залежить який. Або є інший варіант звертатися до ЛКП, на території якого розташовані, тобто ОСББ визнають, що вони ці функції не можуть виконувати, у них немає, наприклад, таких є небагато у Львові, таких будинків, ну, я можу це підтвердити.
Будь ласка. І тоді ЛКП сам збирає оце.
Збирає кошти, розраховується з водоканалом, надає квитанції мешканців, мешканці.
А за це треба платити додатково, якщо ЛКП збирає кошти з кожного мешканця, який входить в ОСББ. Чи з кожної квартири, яка входить в ОСББ.
Це залежить, які умови угоди будуть при цьому. Це все обумовлюється за взаємно вигідною умовою, яка і їхнім. Звичайно, що якийсь відсоток невеличкий вони візьмуть, бо ви мене зрозумієте, так само, ну, не буде ЛКП працювати в збиток.
Але, ясно, але і ОСББ не зобов'язані збирати оці комунальні платежі. Не зобов'язані, це їхнє право.
Вони зобов'язані обрати виконавця.
Зобов'язаний брати виконавця.
Обрати виконавця.
Я можу додати ще, як приклад, що ми співпрацюємо з ЛКП.
Будь ласка, пан Лисько.
Затишок по питанню вивозу сміття.
Угу.
Тобто їхні ящики ми там скидаємо, ми маємо з ними угоду, і ми їм платимо, а вони вже угоду заключають з фірмою, яка вивозить сміття.
Посередник, скажімо так.
Тобто є різні варіанти.
Дякую. Остапе, ви хотіли доповнити?
Так, я хотів ще коротенько сказати, що насправді, ну, може, постановка питання не зовсім правильна. От як повинні бути, які правильні стосунки повинні бути? Це договірні відносини, тобто Коли надавачі комунальних послуг будуть ставитись до об'єднань співвласників, до мешканців як до клієнтів з відповідною повагою, і коли мешканці будуть розуміти, що вони відповідальні за своє житло, то, звичайно, можна знайти оптимальні такі договірні стосунки, укласти договір і надалі працювати. Тобто законодавство дозволяє, якщо є поквартирний прилад обліку, безпосередньо укладати угоду про споживання з виробником комунальної послуги, тобто це водоканал, теплоенерго. Так само об'єднання співвласників чи житлово-будівельний кооператив може бути колективним абонентом. Насправді об'єднання повинні знати свої права і відповідно ефективно ними користуватися. І, звичайно, постачальники комунальних послуг повинні не зловживати своїм монопольним становищем, а з відповідною повагою ставитись до кожного мешканця і до кожного будинку.
Дякуємо.